Всім привіт! Зараз покажемо, тут є багато коників на продажу. Зараз покажу. Тут є такий цей гнідий лошак по Альтесу, цей по бельгійцю. Два таких лошака. Це вже показували по Альтесу. Там вже є на каналі. Кого би цікавили, все на продажу, на обмін. Що кого цікавить, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Тут таких два, це першерон бретон по тій сивій кобилі, що у нас є. Такий жеребчик. Це Володимирівський. Цього теж знімали. Там є на каналі. Такі жеребчики. Тут два таких. Цей гнідий по Хілтону, цей по Гордону. Ці будуть на каналі, не знаю, чи це відео буде перше, чи їх. Ми їх знімали якраз двох. Не буду. Тут такі бельгійці, два жеребчики. І тут такі одна бельгійка ще лишилася така білогрива, а ця по герою лошиці і по бретонці. Така лошиця. Цим всім більшим буде по два роки, майже всім. Цим більшим десь буде по два роки на весні. А тим лошатам вісім місяців, шість, як яким. Так що такі кони. Люцерки купили їм, перебирають. Двійка люцерка. Зелена, файна. Капець, велика. Тут коники стоять на свіжому повітрі. Бо в стайні нема місця, в стайні ще є багато. Так що, кого би цікавили продаж, обмін, коней є дуже багато. Не, тут показую, в стайні ні. Ззаду трохи покажу.
Де як всі файно стоять і їдять. Всі. Цим всім меншим, я казав, шість-вісім місяців, а тим більшим по два роки буде. Люцерка заходить, де як рубає. Цих два рубають. По повній люцерка.
Так що такі коники. Кого будуть цікавити, номер в описі, можете дзвонити.